Останнім часом на сході України почастішали випадки нападу на озброєні варти Державної пенітенціарної служби. Так, дев'ятого травня поточного року група невідомих у кількості тридцять осіб здійснила збройний напад на Донецьку виправну установу номер сто двадцять чотири. Снайпер зробив постріл по чатовому, але куля влучила у спостережну вежу і зрикошетувала. Чатовий залишився живий. Далі машиною зірвали двері вартового дворику, вирвалися з пострілами у вартовий дворик і вчинили напад на варту. Не зумівши вірватися у вартове приміщення через двері, вони з допомогою зубил, монтіровок зірвали грати із вікна і через вікно, стріляючи вверх, здійснили напад на варту. В результаті нападу було украдено три автомати і пістолет Макарова. На щастя, всі співробітники живі. Другий збройний напад стався тридцятого травня на Мічурінську виправну установу номер двадцять сім. Захопивши в заручники начальника установи та першого заступника і погрожуючи їм розправою та їхнім сім'ям, група невідомих в кількості сімдесят осіб оточила вартове приміщення, роблячи постріли вгору, погрожуючи розправою, вірвалася в вартове приміщення і заволоділа зброєю в кількості вісімдесят автоматів, п'ять пістолетів та значною кількістю боєприпасів. І останній випадок стався буквально двадцять шостого червня у Артемівському слідчому ізоляторі. По дорозі на роботу група невідомих, озброєних автоматами, захопила начальника слідчого ізолятора і разом з тим прибула до установи. Установу оточило близько п'ятдесяти осіб з кулеметами, гранатометами і, вірвавшись в приміщення чергової частини, вони буквально розтрощили все, зробили постріли вгору над черговим, вірвалися в кімнати для зберігання зброї і заволоділи е, автоматами Калашникова у кількості тридцять чотири одиниці, Один ручний кулемет Калашникова, три пістолети Т Т і двадцять дев'ять пістолетів П М, а також заволоділи значною кількістю боєприпасів. Всі ці випадки сталися внаслідок того, що наші варти виконують службу без підтримки інших правоохоронних органів. Ми не можемо розраховувати на дії міліції по охороні громадського порядку біля наших об'єктів. Всі питання ми вирішуємо самі, наскільки це можливо. На сьогодні час всі установи виконання покарань забезпечені продуктами харчування, питною водою, персоналу видана зарплата. Обстановка в установах виконання покарань на даний час керована, і персонал робить все можливе і неможливе, щоб забезпечити виконання покладених на них завдань.